Всім привіт! Ми знову з вами. Е, На жаль, ми зібралися не з досить приємної новини, оскільки сьогодні вночі наш північний ворог знову ж займався ірундою, намагаючись запугати наше населення, але йому цього не вдалося. Ми живемо, ми працюємо, і спорт на території України, незважаючи на ті вибухи, які відбуваються майже щодня, він є. Ми, наші спортсмени стають чемпіонами Європи в різних видах спорту. Гарно виступають в Єврокубках, відповідно свідчення того є прохід Шахтаря в наступний раунд. І надіємося, що сьогодні Шахтар з Феєнордом покаже гарну гру. І окрім того, можна порадіти за нашу юнацьку збірну, збірну України У сімнадцять, яка в еліт-раунді перемогла чотири два збірну Кіпру на виїзді. Можна відзначити про те, що гравці київського клубу гарно зіграли. Пономаренко є капітаном даної збірної, забив гол з пасу Пашка. Однак, повертаючись до нашого улюбленого клубу, ми можемо говорити про те, що ситуація в чемпіонаті є не досить радісною, і про це свідчить останній результат і останній поєдинок нашого клубу. Знову ж ми по традиції, так як ми давали прогнози всіх поєдинків сімнадцятого туру, ми швиденько пройдемося по тих поєдинків. В кінці на закуску залишимо поєдинок київського клубу. Покритикуємо, оскільки дійсно є про що говорити, да, по-дорослому, є про що говорити.
По-дорослому.
І в першу чергу, моя точка зору, будемо поговоримо про Луческу, оскільки це не провина суддів, а саме в першу чергу його провина в тому, що команда бездарно виступила в першому турі другого кола, не показавши нічого, програвши аутсайдеру. Ну що ж, розпочнемо знову ж наш цикл передач. Що, почнемо з того, чи збулися наші прогнози, які ми говорили.
Хм.
Почнемо з першого поєдинку. Кривбас-Колос. Досить гарна ігра. Видно, що, ну, звичайно, по змісту Колос в першому таймі надзвичайно гарно і грав, показав клас.
Краще, ніж Динамо Інгулець по змісту.
Я думаю, що Кривбас не, ну, взагалі там, можливо, і нічі могло б не бути. Що дійсно Колос досить гарно грав, але щось в них поламалося, да, щось в них поламалося, і клас тих гравців, які є в Кривбасі, це фактично можна їх назвати фарм-клубом «Зорі», оскільки п'ятдесят відсотків тих гравців, які грають за Кривбас, це бувші футболісти Луганської «Зорі», які досить добре грають, і діючі їхні...
Ну, стандарт. Ну, не на повноцінних контрактах, так не можна говорити, то не в оренді.
Да. Ні, ну це я так в кавичках назвав, хтось то да, це ті футболісти, які кували той бійцівський, мужицький, в фан-клубі ж називали мужики.
Жарт. Да. Характер Зорі.
І вони так і залишилися. Тому можна сказати про те, що я говорив, що Кривбас переможе, Кривбас переміг, ти, твій прогноз в даному випадку не справдився.
Переходимо до іншого поєдинку, також досить цікавий поєдинок Олександрія-Дніпро. Я не очікував про те, що Олександрія так впряжеться, покаже досить гарний футбол, незважаючи на те, що попередній поєдинок вони зіграли в нічю. Тут вони з Дніпром показали клас, можна сказати, що це є клас. А можливо те, що Дніпро на даному етапі...
Бачиш, я казав, що обидві заб'ють, би я поставив.
Да, але Дніпро не змогло перемогти. Ну, я думаю, що це проблема того, що вони вилетіли з Єврокубків психологічно і фізично вони ще не є на тому рівні, який є.
Не готові вони ще на сто відсотків.
І сама основна проблема – це Довбик.
Да. Проблема в кавичках.
Тобто ти і я в даному випадку не змогли вірно сказати, хто переможе.
А тобто, якщо він
Досить цікава гра була Верес-Чорноморець. Я вірив.
Чорноморець здивував мене взагалі такою комбінацією.
Я вірив в Чорноморець, що Чорноморець надасть, тому що декілька поєдинків в міжсезонні я дивився. Ну, клас, клас Григорчука показав, що Вірт, і Вірт, бачиш, оці теж перетрубації, що конфлікт з спортивним директором, бувши вже спортивним директором Шевчуком.
Ні, тут зіграв клас тренера, так як ти казав, Чука вище чи вірше. Ну, воно теж сказується.
Хоча я на даному етапі на позиції не спортивного директора, а саме тренера, оскільки тренер повинен відповідати за результат, тому і він, він повинен відповідати за формування складу команди.
Дати за результат.
Тут ми також, на жаль, не вгадали, але більше я був до позитивного результату, бо я говорив, що буде нічия, а ти ставив на Верес. Ну, Динамо Інгулець, ми то в кавичках, ми двоє дали таку штангу, да, тільки в другу сторону.
Вгадали тільки другу. <laughs> Навпаки.
Казали, що рахунок буде два нуль, але, на жаль, Динамо не змогло, да, нуль два.
нуль два.
Ворскла Зоря також досить цікавий поєдинок був. Також мене здивувала і Ворскла, і Зоря здивувала, як вони грали один проти одного. Але Зоря молодці, і в першу чергу це гравці київського клубу, бувші гравці київського клубу і ті гравці, які зараз на контракті.
Ну, вилучення. Які в оренді.
Гарно той же самий Бражко показав тому самому Сидорчуку, Лонвейку, Шепелєву, як потрібно в центрі поля грати. Металіст Рух. Тут ми сто відсотків з тобою попали в ціль, в яблучко, сто відсотків у нас результат, навіть рахунок ми вгадали, що Рух виграє Металіста. Хоча можна сказати, що і Металіст, і Рух не показали гарний футбол. Це був чисто весняний футбол, оце болото весняне.
Бол.
Металіст Шахтар, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять мене надзвичайно сильно розчарував. Зіграли бездарно. Шахтар просто в другому таймі зупинився, якби стояла ціль, Шахтар міг би ще накинути ще пару голів.
Та так вже сім нуль.
Ну, але просто кажу, то, то, то не гра була.
Вони навіть зробили цей асоціацію з Ліверпуль Манчестер Юнайтед. Тоже.
Ну, можливо, да, але просто порівнювати Манчестер Юнайтед із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, там, Пів ноги Решфорда коштує як вся інфраструктура Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
<laughs> <laughs> Да. Ну да.
А Шахтар молодці. Йовічевич ще показав, що він толковий тренер. Знову ж можна сказати про те, що Дніпро втратило з тим, що вони втратили цього тренера. І знову ж можемо говорити про київський клуб, який не побачив балканця, молодого тренера, який володіє українською мовою, який живе грою, який зумів поставити гру.
Ну, слухи ходили, да.
Ну, знову ж можемо говорити про нашого улюбленого президента, який краще програє декілька там тисяч доларів в Монако, а не кине нормального функціонеру для того, щоб іграти. А на всякий шлак в нього кошти є, які, на жаль, є в даний момент в київському клубі. Тобто Шахтар і в Єврокубках показав клас, показав клас з Металістом.
Я сьогодні теж чекаю Шахтар.
Сподіваємося, що сьогодні вони з Фейнордом впруться, хоча Фейнорд теж зараз в чемпіонаті Голландії.
Ну, є кадрові проблеми, Шахтаря серйозні, всі, всі лінії захисту стосуються. Ну, але будемо.
Ну, Ракицький повинен, він попав в символічну збірну FIFA двадцять двадцять три.
Ну, важко буде.
Хоча я не знаю, за які заслуги це поєдинок, там, порівняти чемпіонат е, А П Л чи там Сегундо і тому подобне, і, і взяти наш чемпіонат України, і Ракицький попав там в символічну збірну. Ну, це також такий псевдо, якийсь рейтинг тощо. Ну, Львів Минай, тут ти вгадав. Хоча я ставив на Минай, і все одно я вважаю, що по грі Минай краще виглядав за Львів. Львову просто фортануло. Це нова команда, теж непонятні футболісти, що там відбувається з трансферною політикою. Весь час кожен сезон на сто відсотків.
Ну, це дві команди, які, напевно, вилетять, мені так здається. Ну, але будемо бачити.
Ну, просто я кажу, що тут не Металіст, просто і той же самий Інгулець. То, що Інгулець виграв Динамо, це ще не означає.
Не сильно порадував Верес, я тобі хочу сказати.
Ну, і Верес, те, що я тобі говорив, що Верес не такий клас.
У
Йому просто фартануло на початку першого кола, що в нього була полоса з кількох перемог.
нас будуть
Вони набрали. Тобто буде цікава боротьба внизу таблиці.
вверху і внизу.
Да. Серединка, як завжди. Ну що, тепер переходимо до самого основного. Що ти можеш сказати про гру нашого улюбленого клубу, якщо це можна назвати грою?
Бездарна гра. Двома словами, то то бездарна гра. Але я хочу виокремити моменти там на прес-конференції. Містер заявив, що якби не дві помилки арбітра, то ми би були спасені. Ну сам футбол, який показала команда, це взагалі жах. У нас так, один тренер плаче, другий п'ятнадцять років жаліється, де б він не тренував, чи Шахтар, чи Динамо на суддів, коли щось не виходить. Але факт залишається фактом, коли команда сімдесят відсотків володіє м'ячем, і команда, яка в них виграє, перевищує ударами площину, і там тренер приходить, розказує, жаліється на арбітра, при тому, що брак сумасшедший в центрі поля, два захисника центральних провалили гру, Там реально.
Ну, бач, я говорив, якби був би Сирота, все одно трошки по-іншому було.
Ну, Дячуку,
Ми можемо казати про мандраж, бо реально Дячук.
і хай я там, там диванні і ті аналітики, да, а вони рахують себе професіоналами, але якби так, як ми працюємо в своїй сфері, вони хоча б на п'ятдесят відсотків віддавалися своєму ділу, тому, тому що я вважаю, що «Динамо» це є бренд, але це має стосуватися не тільки футболістів, це має стосуватися і тренера, вони мають знати, який він клуб тренують, за який клуб грають, і так само президента. Даже вже там сміялися, що він навіть вже не хоче ходити на матчі «Динамо Києва».
Ну, так це Леоненко, якогось, якого всі сміються, що він теж вважається диванним експертом, але вважає, що він в точку все, що говорить.
Але на сьогодні ми бачимо, як ти зауважив, того самого Бражка, Русина, хочу сказати, і Супрягу, Булеца, віддають асисти, забивають голи.
Булеца.
Супряга міг забити за Дніпро десять голів.
А чомусь «Динамо Київ» не виходить. Значить, це вже питання не футболістів, а в тій гнилій системі, яка є в київському клубі. Можливо, є питання, як потрапляють ці гравці в основний склад.
Да, там сиділи Аліїв, Мілевський, вони сказали там те, що да, команди налаштовуються, про це не знали. Чогось Сергій Іванович, як його футболісти сказали, місяць вивчав, готувався до матчу з «Динамо».
Ні, так, так зрозуміло, ні, то ж зрозуміло, що індивідуально гравці Інгульця є слабшими за гравців київського клубу. І зрозуміло, що буде стояти автобус. І вони будуть грати на контратаках. Для того, щоб це обійти, що потрібно?
Ну, давай візьмемо перший гол.
Швидкість включити.
Хай там навіть був чуть-чуть поштовх. Де були всі центральні опорні захисники?
Чого ніхто не підстрахував?
Да.
Чого дали можливість розвинути контратаку? Чому?
Там щось цей Нещерет побіг так сильно далеко.
Чому, чому за цілу гру жодного е, кутового нормально не подано? Ми все міжсезоння говорили про те.
Ти подивися, що Сидорчук, вертаючись назад при другому голі, він же єлі йшов.
Ну, тут питання ще в іншому. Фланги не допрацьовували. Реально, фланги, що зліва, що справа, і заміни Луческу саме показали після першого тайму, що лівий і правий фланг взагалі не працював.
Караваєв взагалі, як...
Але в мене питання до нього. То чому ти цих футболістів виставив на поле? Це ти не вгадавав зі складом. І саме основне питання, чому Гармаш, який є ветераном, краще виглядає за молодих гравців?
ніж весь півзахист, давай так скажемо, в цьому матчі.
І саме основне питання, нема альтернативи. Чому вся гра строїться тільки через Сидорчука, який не може, який не може розігнати атаку?
Ну і через Буяльського. І Буяльський. Я ж розумію, що Буяльський там трудиться, хороший хлопець, але хороший хлопець — це не хороший футболіст. Я нічого не маю проти.
Гра була повністю провалена. Ніякі судді, це в першу чергу провина тренерського складу і провина самих гравців.
Тренер, я думаю, мав заявити, що це його поразка.
Звичайно. Ну, Луческу ніколи.
Респект Сергію Івановичу Ковальцю, як ти казав, нашому земляку, він повністю переграв Мірчу Луческу.
Да, наш земляк. І молодці, той же самий Одарюк, той же самий Козак, показали нашим форвардам, показали нашим футболістам. Є момент, вони ті моменти зреалізовували.
Ні боротьби. У мене таке враження, що там один тренер готувався до матчу, ну а тут думали, Зіграємо.
Ну, розумієш, в чому проблема київського клубу і цих молодих футболістів? Що їм змалечку всі розказують, що це є великий клуб, і коли вже, так як раніше, коли виходили грати інші клуби, вони вже коліна тряслись. Та вже немає останніх п'ять років жодного клубу в прем'єр-лізі, в якого би тряслись коліна. Ми з тобою говорили про Бандуру, що він ще, це, це, ну, це ляпас повніше, щоб воротар, який хапав, багато голів хапав від київського клубу, говорив про те, що він ще з таким слабким клубом не грав. А тут взагалі, да, були прикрі поразки.
Ну, сьогодні не бояться, не бояться ні Шахтара, ні Динамо, ні Дніпро, нікого не бояться вже.
Ну, зрозуміло, є боротися. Хоча я вважаю, що Шахтар бояться. При будь-якій ситуації.
Ну, мені ще, що ж мені сподобався Царенко.
Вон Металіст, Металіст за бралом вийшов, сім получив, получив.
Да.
От і все. Оце показало то, що вони не боялися. Хлопці Шахтаря показали клас. Просто я кажу, то, що рік назад говорили, коли це переформатування Шахтаря, футболісти Шахтаря, молодіж, що говорили? Ми на молодіжному рівні, це Динамо молодих цих хлопців, катали по повній програмі. І зараз ми так само їм будемо катати. І так і воно вийшло. Хоча всі говорили про те, що склад київського клубу залишився, і Динамо всіх буде рвати.
Ну, але все-таки я маю надію. Подивимося, матч з Дніпром буде ключовим, я рахую.
Ну, я рахую про те, якщо будуть втрачені очки, це сразу ситуація, треба молодих цей сезон догравати з молодими.
І якщо одна...
Пів складу команди цих псевдоветеранів треба виставляти. Караваєв в міжсезонні там три гола забивав, в цій грі взагалі нічого не показав. До м'яча добігти не може, там кажуть, що ніби Сидорчук поганий пас, та він добігти до м'яча не може, не може м'яч обробити. Чи знову ж, знову ж оця гра, контракт в нього закінчується, хоче більший контракт чи ще щось.
Прийняти не можу.
Хочеш більший контракт, от іди, лави Збройних сил України тобі сто тисяч на передовій будуть платити. І ти покажеш, який ти класний, як ти гарно бігаєш, окопи копаєш тощо. Ну просто каже, нема слів, ми вже трошки певний проміжок часу пройшов, ми той пар, той негатив, який в нас був, ми спустили. Тобто ми тут вже говоримо легенько, але просто прикро. Весь час чекали, ми раніше чекали єврокубкового матчу для того, щоб повболівати, і засмучували, що команда програвала. Тепер ми чекаємо кожного тижня гри команди і засмучуємося в тому, тобто давали можливість, не критикували, коли в міжсезонні команда грала, тому що в міжсезонні це нічого не показувати.
Команда показала рівень такий, що навіть низький, пам'ятаєш, був Кубок Інтертото. Навіть там ми не можемо. Це не рівень навіть Ліги конференцій на сьогоднішній день.
Ну, не в обіду сказано, Інгульцю, ну, це не команда, з якою так бездарно потрібно грати.
Да.
І порівняти бюджет команди з Петрово і порівняти бюджет київського клубу, і навіть де, в якому готелі жили, на яких полях грало київський клуб і на яких полях грав той же самий Інгулець.
От, от дивився матч Лаціо АЗ Алкмар. В центрі защити.
Защитник вісімнадцять років, зліва пацанчик дев'ятнадцять років. Цей пацанчик забиває переможний гол.
Ну, то, що ми говорили.
І бюджет Лаціо, і бюджет...
На жаль, в Попова футбольного інтелекта немає.
Так.
Тому що при першому голі, при другому голі також є до нього надзвичайно велика кількість запитань. І саме основне питання, чому такий розрив між центральними захисниками і півзахистом? Де опорні півзахисники?
Ну не вертається ніхто.
Чому той же самий Лонвейк, який прийшов, він гру також не підсилив?
Лишається... Ні.
Реально Царенко бігав. І, на жаль, ми там говорили про...
Мені сподобався, до речі, Царенко. Боровся і вигравав. Па- пацанчик метр п'ятдесят з кепкою виграє верхові дуелі.
І знову ж, там, чо Періс не вийшов? Чому не підсилювати?
Не знаю, от треба було, креатива не хватало кому, думаю, треба скерувати оборону.
От мене питання. Чому випустили правого захисника вже, коли вже там залишилося там п'ятнадцять хвилин грати? Рахунок два нуль. Потрібно ризикувати. Потрібно ту же саму Раміреса випускати, ще щось.
Ну, я розумію, Раміреса, може, не випустили, може, він ще не в формі. Це ж я розумію. Ну, а де там Періс за якісь, ну, купляють.
Ну, ризикувати, треба ризикувати.
А сьогодні ми втратимо по мільйону гривень і, не, і ніхто не грає. Дайте шанс тому Рамадані вже, я не знаю.
Або інше питання, або хтось на тоталізаторі грає. На той рахунок поставили, що вони так погано грали. Ну, це ми помиляємо.
Да ні, вся команда чи що? Це, знаєш...
Ну, просто таке враження є, що відбувається повний злів е, клуба і просто плюндрування над значком київської команди.
А ви на Кат- Катя Мозу, Монзуль.
Да, ну, причому, ну, ну, я можу сказати одне, що да, вона трошки предвзято відноситься до київського клубу, якщо проаналізувати ті поєдинки, які вона проводила, тому що судді завжди е, можуть за рахунок якихось певних нюансів вплинути на результат гри.
<laughs> Завжди нервово.
Однак я вважаю, що цих два, можливо, там і була помилка, але це, це не виправдовує гру команди.
Ну, перший гол ще п'ятдесят на п'ятдесят, я так думаю. Да, але скільки років?
Другий гол, то взагалі там яка рука? Рука прижата була, питання до Сидорчука, ти помилився.
Шепелєв.
Ну, Шепелєв також провалив гру. Там, там взагалі вся команда провалила гру. Е, був лише тільки період часу, світлий період часу, це коли, да, коли Ванат пробивав, зробив це, да, і все.
З тридцять четвертої по тридцять сьому хвилину. Ванат пробивав і Кабаєв пробивав.
Більше не було моментів, нічого не було.
Знову ж питання до Кабаєва, які він голи клав за Зорю, і як так бездарно вдарити, блін, цей. Ну вже все зробили.
Ні, так, так треба залишатися після гри, після тренувань і тренувати удар, якщо в тебе не закладено з дитинства.
Ванат прострілив, тренувати.
Реально, в команді немає жодного футболіста. Ну, я здивований був, перші хвилини. Зробили, за, заробили, заробили штрафний і дали можливість молодому захиснику пробити.
Месі чотири роки тренував удар лівою ногою. Після матчу, після тренувань.
Я вже думаю, о, класно, що ну, він бездарно вдарив, звичайно. І далі в нього пішло все шкеребеть. Звичайно, не можна, тому що до тебе телефонував. Дуже лихий був на центральних захисників і на молодого захисника Дячука, що це його провина, хоча ти мені апелював в тому, що це не було.
Ну тут знову ж така ситуація п'ятдесят, тут теж на п'ятдесят, знаєш, два захисника, вони теж погоду не роблять, коли на тебе вибігають чотири чоловіка.
Ні, зрозуміло.
Допомагати треба всім, а допомоги немає.
Тобто півзахист не грає ні на атаку, ні на захист.
Та от, саме основне, якщо центр не грає, то потрібно фланги, щоб фланги і грали.
Да. Фланги там, все.
То швидкість потрібно хоч чуть-чуть швидкість включати. Для того, якщо в тебе позиційна атака йде, і в один в один не можна, вони ж в один в один нікого не змогли.
Ну, Караваєв набігався як дурний, але ж пробігти і вдарити по сливках, ти мені вибач, а навіси жодного. Жодного навіса нема такого, щоб там хтось поборовся, зацепився.
Тим паче знов, так як в минулому сезоні, суперники дають шанс.
Він біжить, ти бачив, в першому таймі біжить, піднімає голову, а дає пас на другу сторону штрафної суперника і нікого там немає.
Ну, саме основне, саме основне те, що мені не понравилось, що вони прогнозовано грали.
І саме головне, що він очі підняв, подивився.
Все йде через Сидорчука, поки Сидорчук перевернеться, поки він м'яч зупине, голову підніме, зліва направо, там оце просто тупо оце перепасовки здійснюються, зліва центр, центр направо, центра наліво. Все, загострення ніякого немає. Де паси для того, щоб той же самий Ванат вривався в центр? Де паси на того же самого Буяльського, що він вривався в центр?
А хто їх віддасть?
Хлопці грали взагалі. Ну, Шепелєв, да, в центрі поля отримував м'яч, там теж з м'ячом багато було. А де загострення? Де удари з тих же самих за меж штрафної? Да, якщо така, бити потрібно, може буде відскок. І після цього можна щось зробити, щось заробити. Вони бояться.
Так по ударах переграв Інгулець Динамо.
Вони бояться бити. Ну як так? Як можна виграти в супротивника без ударів по воротах? Якщо ти не можеш в один в один обіграти супротивника.
Ну, я думаю, все-таки надіюся, що якийсь розвал був у них у роздягальні. Якось вони поспілкувалися між собою і дванадцятого березня подивимося.
Ну, надія тільки є на те, що Дніпро також зараз не в формі. І команди не підготовлені нормально до сезону. Той же самий Дніпро нормально не підготовились до сезону. Це говорить про те, що Кучер молодий тренер, в нього ще немає досвіду підготовки і виходу команди в такому ранньому проміжку часу, враховуючи те, що команда...
Ну, після зими на, на весну.
Ну, це, це всі відговорки радянщини, що говорили про те, що у нас весняний футбол і тому подобне.
Ні, я маю на увазі цей перехід, він ще не готував команду зимою.
Ну да, то есть, ну, це, це питання до нього.
Зимою.
Ну, молодий перспективний тренер, як не є, і там склад непоганий зібраний, і, можливо, навіть на даному етапі склад Дніпра персонально нічим не поступається складу київського клубу.
Ні.
Як ми не говорили, і це не позорно було для того ж самого Суркіса, але проблема в іншому. Якби появився якийсь шейх, якийсь, який би захотів купити клуб, то, можливо, зовсім по-іншому було. І ці авгієві конюшні були почищені, і тих пенсіонерів, які вже працюють, просто реально селекційна служба потрібно міняти, потрібно ставити молодих, для того, щоб молоді з новими думками Понятно, київські серця, Суркіс каже, що він вже київський сердець не буде, але знову ж той же самий Гусєв – це не київське серце, Вукович – це не київське серце, Шовковський – це не київське серце. І в штаб набирають тих хлопців, які ще нічого не тренували, які нічого не досягли. Навіть з тих вибирати тренерів, які є, от той же самий Костюк.
То він перевершує всіх.
Він ж з молодими, він ж з молодими. Єврокубках гарно виступає. І ті молодіж, яка є, під його орудою виступали. Той же самий Мороз, да, в нього з Чорноморцем не вийшло. Хоча йому навіть і шансу, да, і шанси йому не дали тощо.
Ну, там ситуація орендована, да.
Але збірною зараз в нього виходить з молодими, він вміє працювати. Тобто в такому руслі потрібно рухатись, а не ставити того діда, якому скоро вже вісімдесят років буде.
Там мені чесно шкода вже. Бо ще інсульт хапане.
Ну, просто, та не хапане, циган, з ним нічого не буде, він просто є заробітчанином.
Ну,
От і все. Ну, на цій,
ну, але думаю, все одно захоче закінчити якось свою тренерську кар'єру на якійсь хорошій ноті, якби там не було, все-таки тренер титулований.
ну, титулований, він багато грошей втратив і нерухомості на території Донецької області. Йому треба, ну, в чорному, то, що події у нас в країні не досить радушні, і Динамо також нас не радує.
Того ти сьогодні в чорному гольфі. Mm. Хм.
Однак я задоволений тим, що там є нас інші перемоги, те ж саме, то, що ми говорили, У сімнадцять гарно виступили, те, що стрибуни в висоту на чемпіонаті Європи, дівчата молодці, Магучих золоту медаль здобула, Табашник бронзову, Табашник бронзову медаль, Проценко в чемпіонаті Європи, то це дорослий, то це дорослий змагання.
Щось нас, бачиш, молоде покоління завжди чогось добивається, а оцей перехід в дорослий, то воно якось проходить. Ні-ні, я розумію, я маю в виду не легку атлетику, там стрибки, а футбол.
А футбол основна проблема те, що ми з тобою говорили, тому що з дитинства має бути закладено, що дітей повинні вчити грати в футбол, а не результат. Тобто це не саме основне для того, щоб був результат.
Ну там всіх європейських командах. Ти ж подивися.
А в нас виходить ситуація, що от ми на це як радянщина, просто тупо радянщина. Так само були чемпіонами, переможцями, а де ті далі футболісти? Лише тільки оця плеяда футболістів, які себе повністю не реалізували, коли Олімпійські ігри виграли під орудою Бишовця. Там дуже гарні, перспективні були футболісти.
Ну, да.
Ну, будемо на цій такій не досить приємній ноті завершувати. Однак будемо сподіватися, що київський клуб, ну, повинен показати той клас, який в нього є, і показати той результат.
Ну, якщо хочу стати чемпіоном, мусить у Дніпра вигравати. Я хочу
Ну, тут же питання не встати чемпіонами. Якщо вони зберегти лице і взагалі попасти в Єврокубки.
зберегти лице.
Якщо буде такий футбол, то Чорномо... не Чорноморець, перепрошую, Зоря будуть вище них.
Придеться їхати до Сабо.
Ну, сабо.
Ну, поки його прогноз справ- це справджується.
Це теж.
Динамо вже на четвертому місці. Ну, перший,
Так може ще й п'ятим бути, якщо будуть так грати, очки будуть втрачати.
то він так і казав, четвертий, п'ятий.
Тут нам навпаки виходить ситуація, що Дніпро надало, Олександрія дало можливість команді, відібрало очки в лідера. Тобто можна цеплятися, виграли, вже розрив був менший.
Ну, Шахтар вцепився.
Ну, Шахтар молодці, Шахтар буде. Тому ми прощаємося на цій, можна сказати, такій нерадушній ноті.
І ну, після дванадцятого березня ми нас буде вже більше.
Сподіваємося, що київський клуб, да, да, вже буде більш нас буде настрій кращий.
Будемо вибачатися перед професіоналами, можливо.
Да. Можливо, чемпіонат розпочався, ми задоволені тим, що якісні ігри були, появилися нові футболісти, той же самий Олександрії, два гола забив.
Мустафаєв
Да, на жаль, знову ж наші тренера його проворонили, втратили.
втратили.
Він сказав, що буде виступати і вже виступає за збірну Азербайджана. Тому будемо дякувати за увагу. До нових зустрічей. Футбол є і буде, посиденьки є і буде. Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!